Привіт, я Аня, а за моєю спиною замок Гогеннеуфен. Що там таке? Невже графіня так собі нову карету купила? Цей вчинок – це вже просто фатальна помилка, розумієш? Цей замок, що височіє на скелі, немов орлине гніздо, століттями служив стратегічною фортецею. Але чи могли ви собі уявити, що одного разу його врятує віслюк? А ще, як помста жінки мало не знищила цілий знатний рід. Про це все і не тільки за кілька хвилин. Але спочатку трохи історії. Уявіть собі, ще задовго до появи цього замку на цьому місці вирувало життя. Археологи знайшли кельтські укріплення ось саме тут, на цьому місці. Тобто ми можемо собі уявити, що стратегічне значення цієї гори було ще дуже-дуже-дуже давно. Потім, десь у першому столітті нашої ери, в цей регіон прийшли римляни. І кельти або повністю зникли, або змішалися з римлянами. Але про те, що саме на цій горі були римські форти, ми не можемо стверджувати. А тепер, увага, я стою на дні доісторичного моря. Так-так, саме тут у юрський період вирувало морське життя. І всі ці ущелини, пагорби і скелі – це є трансформація морського дна, яке тут було близько 2 мільйонів років тому. І на цих природних бастіонах з'являться такі прекрасні і величні замки, такі як Гогеннеуфен. А тепер до середньовічних володарів. Першими господарями замку були графи Урах, а потім Мангольд фон Зігмарінген, який одружився з Матільдою, донькою графа Ураха, отримав цей замок у спадок. І щоб закріпити свої права на новій землі, розпочав нову гілку родину – графін фон Нойфен. В хорошу погоду з цього місця дуже добре видно замок Тек. Настільки добре, що туди можна подивитися, як за паркан сусіду. Що там таке? Невже графіня так собі нову карету купила? Жарт, але не без історичного підґрунтя. Рід Нойфенів – це суцільний океан драматичних історій. Лицар, загиблий у війні, його дружина, яка не змогла змиритися з втратою і пішла в монастир, заснований їхніми синами. Чи не тому серед їхніх нащадків з'являлися поети та письменники? Найвідоміший з них – це Готріх фон Нойфен, мінізінгер, що складав вишукані пісні для імператорського двору. У ті часи віршування було справжнім привілеєм аристократів, і він прославив своє ім'я не лише в боях, а й в мистецтві.
Цитувати його твори я вам не буду, бо не прихильник середньовічних катувань, або в мене просто немає смаку на справжнє мистецтво. Обидві ці тези вірні. Залишимо ці дискусіонні питання, а поки з'ясуємо. Що ж сталося з самим родом? Він просто вимер, як це часто буває у середньовіччі. Тобто останній представник просто не залишив по собі спадкоємців по чоловічій лінії. Після цього замок Гогеннеуфен перейшов через шлюб у спадщину лордам Вайсберг, які дуже швидко його продали Вюртембергам. Останні перетворили Гогеннеуфен на справжню неприступну фортецю. І ще яку фортецю! Уявіть собі, за все існування цей замок жодного разу не був взятий штурмом. Хоча одна облога все ж таки запам'яталась особливо. І все завдяки найсміливішому у світі віслюку. Як віслюк врятував замок. Середньовіччя – це епоха постійних війн. І ось під час чергової облоги захисники Гогеннеуфена опинились вкрай скрутному становищі. Їжа закінчувалася, а подмога все не підходила. Здавалося, що ще трохи і замок впаде. Але тут хтось із захисників вигадав геніальну хитрість. Вони взяли останнього віслюка, що залишився в замку, нагодували його останнім зерном і скинули зі скелі просто перед ворогом. Уявіть цю картину. Обложники вже майже святкують перемогу, коли раптом бачать відгодованого віслюка, який падає просто з неба. Що вони подумали? Якщо в замку настільки багато провізії, що вони можуть викидати худобу просто через стіни, значить, облога затягнеться ще на довгі-довгі місяці. А це означає, що настав час гортати облогу і шукати легшу здобич. І ворог відступив. Гогеннеуфен вистояв. А що ж віслюк? Його подвиг не забули. Містечко Нойфен, що розташоване біля підніжжя замку, вирішило увіковічити його пам'ять, зробивши віслюка своїм символом. І він залишається їм до сьогодні. Чи це правда? Жодних історичних доказів немає. Але сам факт того, що віслюк і досі символ Нойфена, це вже найкраще тому підтвердження. Ось так стояв замок Гогеннеуфен, переживавши війни, облоги, зміну власників, аж поки не опинився у центрі історичних подій, дуже стрімких і рішучих. І все завдяки дуже суперечливій особистості – Ульріх Вюртемберзький. Він став герцогом у 11 років, але поки він не досяг повноліття, ці землі перебували під владою Священної Римської імперії. Але Ульріх швидко дав зрозуміти, він не буде грати по чужим правилам. Його цілі були дуже амбітні. По-перше, це повна незалежність від Священної Римської імперії. По-друге, це централізація влади. І по-третє, це збільшення і збільшення і збільшення земель. Але, як відомо, чим сильніше правитель, тим більше у нього ворогів. Жорстка політика Ульріха викликала невдоволення серед знаті та простого народу. Коли у 1514 році вибухнуло селянське повстання, герцог його безжально придушив.
Це ще більше налаштувало проти нього Швабський союз, могутнє військово-політичне об'єднання сусідніх князівств. Але найбільший удар по його владі зазнав любовний скандал. Хочете знати, як про це казали при дворі? Дозвольте, я розповім. А ти чув, що відбувається при дворі Ульріха? Це просто катастрофа. Він одружився з Сабіною Баварською. Угу. Але мені здається, вони зовсім не лагодять. Його бурхливий характер просто зводить її з розуму. Але всі знають, що це був виключно політичний ход. Тут ніякою любов'ю і не пахне. Він просто хотів зміцнити свої позиції в регіоні. Угу. Просто скористався бідною дівчинкою. А тепер увага, хто міг подумати, що все могло стати ще гірше. Уяви собі, він закохався в Урсулу фон Гутен. Так, це саме та дружина його лорда Ганса фон Гутена, який служить при його дворі. Уявляєш? А тобі не здається, що це просто вищий пілотаж безцеремонності? Знаєш що? Він навіть не думає приховувати своє почуття. Таке враження, що він хоче розказати про це усьому світу. Що далі сталося, це просто божевілля. Ульріх у 1515 році просто вбиває Ганса. Чи то був гнів, чи то він визвав його на дуель, ніхто не знає при дворі. Після такого ніхто й не здивувався, що брат Ганса, до речі, дуже впливовий в своєму регіоні, просто вз'ївся на Ульріха. І після цієї історії його дружина, наша чудова Сабіна, притекла до свого брата в Баварію. Так, вона шукала прихистку у самого імператора Максиміліана II. І уявляєш, знайшла. А ти знаєш, як вона описувала Ульріха? Ух, вона малювала його як тирана та деспота. Вона розповідала такі історії, що ніхто при дворі навіть не міг собі уявити. І що, ти будеш дуже здивований, якщо я тобі скажу, що після всієї цієї історії проти Ульріха наарештована просто вся імперія. Знаєш що, я взагалі не здивуюся, якщо його після цього просто скинуть з трону. Угу. У 1519 році імператор Максиміліан І помер, і Швабський союз вирішив діяти. Війська Союзу вторглися в Вюртемберг. Армія Ульріха була розбита. Сам герцог утік, і всі його володіння перейшли до імперії. Ось так одна любовна історія та вбивство лицаря стали останнім цвяхом у політичну кар'єру Ульріха. А що ж сталося з Гогеннеуфеном після цього? Його чекала нова епоха, але про це вже трошки далі. Гогеннеуфен не раз доводив свою міць. Під час Швабської війни його таки не взяли штурмом. Гарнізон, зрештою, капітулював сам, і замок перейшов до Швабської ліги. Під час Селянської війни 1524-1525 років, натхненної ідеєю реформації, замок також залишився неприступним. Але саме в цей період герцог Ульріх Вюртемберзький почав змінювати свої політичні погляди. Він зрозумів, що реформація може стати його шансом повернути владу. Протестантські князі підтримували один одного, і він вирішив використати цей рух.
Тому у 1534 році за підтримкою ландграфа Філіпа Гесенського Ульріх вторгся до Вюртемберга, розгромив імперські війська і повернув собі герцогство. Так Гогеннеуфен знову опинився під владою Вюртембергів. Ось бачите, як амбіції одної особистості можуть змінити життя сотень і сотень тисяч людей і, на жаль, не на краще. Наступне серйозне випробування замок пережив під час 30-літньої війни. У 1634 році імперські війська оточили фортецю, але не змогли її взяти. Тоді вони вдалися до хитрощів, підробили наказ про капітуляцію, використавши стару герцогську печатку. Однак комендант замку Філіп Шнурм розпізнав обман. Проте у листопаді 1635 року, коли облога замку Гогеннеуфен тривала вже більше року, командувач все ж таки укладає угоду про капітуляцію. Умови здавалися б мирними, його війська мають змогу виїхати зі зброєю та володіннями. Але, як часто буває в історії, угоду порушили. Війська Шнурма були змушені служити в імперській армії, а він сам утратив все своє майно. У 19 столітті замок втрачає своє військове значення. І замість того, щоб зробити його центром культурного відродження та привабливим місцем для туристів, місцева влада приймає рішення взірвати цей замок і всі його камені роздати як дешевий будівельний матеріал всім охочим. Що й було зроблено. І як ви розумієте, що в ті часи жодна людина не оминула можливість скористатися цими дешевими будівельними матеріалами. Їх взяли за основу будування доріг і навіть приватних будинків. Замок, який десятиліттями витримував облоги та випробування часом, тепер ризикував стати просто купою каміння. Але його історичне значення і мальовничі краєвиди просто не лишали байдужими величезну кількість людей. І вони добилися того, щоб зробити з цього місця історичну та культурну пам'ятку. Тому у 1830 році руйнування було припинено і частина стін була відновлена. Вже в 1860-х роках публіці відкрили доступ до цих історичних руїн, а в 1862 році на території замку навіть з'явилася перша корчма. А замок Гогеннеуфен поступово почав своє відродження в серцях людей, стаючи частиною культурної спадщини і одним із символів історії регіону. Замок Гогеннеуфен відіграв важливу роль не лише у війнах, а й в політиці. У 1948 році ось тут, в цих стінах, була створена так звана Гогенгеуська конференція. Це була зустріч лідерів держав так званої Південно-Західної Німеччини. Ці краєвиди та неймовірні панорами хотіли посприяти тому, щоб усі ці роздріблені землі Південно-Західної Німеччини об'єдналися. І хоча в тому році на цій конференції лідери так і не досягли згоди, проте вона стала першим кроком у об'єднанні так званих південно-західних земель, які стануть частиною сучасного Баден-Вюртембергу. Доступ до фортеці абсолютно безкоштовний, і кожен може відвідати її величні стіни, подивитися на каземати, що зберегли дух давнини.
Для туристів і місцевих жителів замок стає затишним місцем для відпочинку. Тут є ресторан, пивний садок та кіоск, де можна спробувати смачні страви та місцеве пиво. Цікавою подією, яка вже стала традицією, є щорічний захід Гогеннеуфен-Берглауф, що проходить в червні. Учасники долають 9,3 км важким маршрутом, що включає підйом висоти на 483 метри. Він часто стає сценою для концертів, що відбуваються прямо під відкритим небом. А ще в середньовічному стилі проводиться ринок, на якому можна знайти ремісничі вироби, смажені страви та сувеніри. На сьогоднішній день замок Гогеннеуфен – це просто неймовірно чудове місце, в якому гармонійно поєднуються історичне та сучасне. Ось така історія про замок Гогеннеуфен. Дякую за увагу. Пока-пока.